Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. І зараз буде у нас ремонт коробки від BRP. Будемо розбирати коробку передач від квадроцикла BRP. Будемо її розбирати, щоб замінити ось цей зловісний підшипник, сальник. Дивитися, що там з ним є. Я думаю, що то багато підшипників потрібно буде. Не знаю. Розбираємо. Вже болти всі попустив. Видно, що це вже є на герметику. Хтось уже її колись коробку робив. Ну, звичайно, BRP 800 кубовий Outlander. Там 2012 року, але вже хтось сюди, на жаль, лазив. Напевно, його були або втопили, або що, не знаю. Ну, будемо зараз дивитися, що є в нас з коробкою, через що посипалися підшипники. От тут на цьому валі, пригадую, тут іде защита, вона так стоїть з цього боку передній варіатор тут. Тут іде защита і задній варіатор. Ну це куди? Це вже все, приїхало своє. Я її зараз розберу, розполовиню і будемо дивитися, що там є. Скоренько відкручу всі болти і буду акуратно розполовинювати. І як ви можете подивитися, всі болти ми розкрутили. Сам блок я вибрав. Сам блок, який йде на кріплення мотора. Болти розкрутив, тут йде такі відливи. Обережно, акуратно, отверточку легонько, так чик-чик-чик з одного боку. Знизу теж є ще один такий самий, з другого боку. І бажано цей вал, я б радив туди його засунути і так обережно розполовинити. Ога, потекло масло, ну звичайно. Запах з коробки просто капець. Так, зараз ми це... Через то я картон кладу на стіл, щоб то мені не було там все в маслах, так обережно. Вона з направляючих злазить. Щоб не висипати вали. Я надіюся, що добротно придумали. Ух ти, фіксатор вилетів. Фіксатор вилетів. Так. А з коробкою сталася велика біда. Просто ужас. Колись було утоплене.
Колись це було все втоплене. Йо-майо. Що у нас виходить? Получається у нас лажа. Коробка передач. Ось у такому стані. Всі підшипники посипалися. Йо-майо, треба всі підшипники на коробку передач. Центровочна шайба якась така специфічна тут стоїть, не знаю чого, так? Чик-чик-чик, це верх, це низ, тут вона стояла. Така щиталка чи буйок тут на ній є. Для чого, не знаю. Шестерні всі. Йох, болтаються безбожно. Сепаратором капець, ну звичайно, всім утулкам капець. Це все розмололо. Йо. Я вам скажу, біда. Це все буде коштувати космос. Ось так це було. <clears throat> Коли розбираєте, дивіться добре. Шестерні, вали, це все у приростах іржі, все поіржавіло. Йо-моє, тут такі, де йде вал, переключає копірний. Надіюсь, там є мітки. Вал копірний просто вилетів. Разом з вилками хоче вилітати. Ось тут буде біда. Просто ужас, не люблю такі роботи робити. Ну що, втопилося, утопленик. Повний утопленик. Всім підшипникам капець. Сепараторам капець, підшипники розвалилися повністю. Десь якийсь власник це втопив, бо ну не теперішній, це точно. Бо Петро Васильович дбає за техніку, він таку херню не страдає. Що получається? Получається, підшипники ті всі там, йо-моє. Там у корпусі воно ходить, цей вал у нас крутиться. Можна його так мекнути? Ні, не можна, бо там вилка тримає. Там, бачу, в корпусі тримає. Вал заходить у корпус. Корпус окремо знімається. Чого там підшипника немає? Дивно, він вічно крутиться. Будемо вивчати коробку передач від BRP. <clears throat> Що виходить у нас? У нас виходить біда. Це все втоплене. Треба знімати підшипник раз, підшипник два. З того боку підшипники, розполовинити міст. Тобто привід моста розполовинити, там планетарочка стоїть на хвостовике, на задній, наперед. Ось тут йде привід заднього моста, з цього боку йде переднього моста. Треба повністю розбирати коробку передач. Ось тут біда. Ну нічого, продовжуємо працювати. Розкручую з того боку далі.
І що, я продовжую розбирати коробку від квадроцикла BRP. Коробка передач від BRP 800 Outlander. Знімаю повністю все вже. То утопленик. Болти позначу шайбами від електромагніта, який включає передній міст. Хоча я то все так само вибираю акуратно. Ну. Опа, є. Так, що тут у нас виходить? Тут стоїть, мала би бути вилочка. Електромагніт включає її. Так, є вилочка. Ось така вилочка йде. Електромагніт це прокручує. Там заходить у зацеплення. Так, чик. Принцип шатуна в колінвалі. Крутить уперед, включає, вертає отако, потім взад, виключає. Ось так, це все в коробочку. Гарно все збирайте в коробку, значить. Що не знаєте, ось бачите, тут муфта включається переднього моста клац, передній міст включений. Там шліцева стоїть. Ось так вилочка ходить тут. Можете подивитися, кардини там з'єднує чик, бачите? Чик-чик, все, включила муфта і виключила муфту. Простіше простого. Ой, лиш не дуже просто це все тут розібрати, я вам скажу. Передній міст виключений. Передній включений. Так, зараз ще ми знімаємо. Приклеїв я оцей сальник, я міняв. Тут є такий шат. Треба буде... Є шум. Дивіться. Це пара головна крутиться. Планетарка сама. Ну, підшипник чуєте. Підустав. Підустав. Один тут чи два стоять, мало би два стояти. Я хотів би їх замінити. Так, і це треба нам розполовинити. Чик-чик-чик-чик, всі кришки, всі болтики порозбирати. Зараз розкручую, попускаю всі болти. Розполовинюю. Тільки я тут міняв сальника, приклею на Віктор Ранці, кришку тепер не зняти. Надіюся, що зараз попустю і кришка сама піде. Подивимося, попробуємо. Так, розбираємо кришку, продовжуємо знімати. Так, і що виходить? Всі болти ми розкрутили, кришка з сальником відклеїлася. Тут є такий буйок, можна відтиснути. Нічого не стукайте, не бийте, все воно класно йде. Зняв електромагніт, який включає передній міст, привід. Тут іде така муфта, яка ходить, включається, виключається, там бачите. Я думав, що то вилочка сідає тут через шток і то все через вилку йде. А ні, є тут такий маленький секрет, нюанс, так скажем. Є маленький болтик, який тримає, я так думаю, що шток вилочки. Ось бачите, є заглушка, бачите. На фіксатор різьби стояло все. Ось я все в кульочок зібрав. Це все від цієї кришки. І нам потрібно витягнути Ось той шток, виходить. Щоб він сюди виліз. Можливо, він і там на шестиграннику закручується. А ну. А ні, шестигранника там немає, значить, шток повинен вилізати. Будемо зараз пробувати. Будемо пробувати витягувати шток. Не все там так просто у цьому BRP, як то собі думалося. Хоч попробуй, чи він крутиться. Крутиться. Значить, повинен вилізати. Ось як бачите, шток є, так? Я його позначу, яким він боком стояв. Такий я ж принципіальний. Так. Є. Ось так. Можете подивитися, яке воно все всередині. Ігольчасті підшипники. Цей розсипався. Ось такі прирости. Так, ну тут нічого такого я не увидів нового, не побачив. Не побачив нічого нового. Вилочка, вилочку інакше ми не закладемо. Бачите, вона тут так обнімає, виходить, муфту. Ось так, вилочка муфти. І сама муфта не вилазить. Треба разом з підшипниками вибирати її. Виберемо разом з підшипниками і разом з валами, бо ці два підшипники будуть під заміну. Є. Добре, Віктор Райнс тримає, бачите? Можете подивитися в попередніх серіях, я це того року обслуговував, збирав, міняв цього сальника. Бачите, як герметики мив, ледве віддер кришку. Все було чітко, нічого там не пропускало, а до того текло. Так, і що у нас виходить? Чик, ось так ми можемо зараз зняти планетарочку. Фух, є. Нічого тут немає такого сложного. Муфта. Ось така стоїть, яка включає передній міст. Вилочка. Це все в нас ціле. Я це все зберу сюди у пакет. Чик. Ці всі болти в мене від цієї кришки. Щоб потім не путати і не думати, що, куди, як і по чому. Де що має бути. Все перемиється, перечиститься. З коробки взяв та й поставив. Що у нас виходить зараз по підшипникам? Тут стоять. Ну, цей гарно крутиться. Шат у ньому є пристойний. Пише тут Індія. Підшипники. СКФ стоїть, уже хтось міняв. Ну, звичайно, це ж не новий квадрик. 2012 року випуску. СКФ стоїть уже. Так, ну цей ще міг би їхати. Цей ще, так скажем, півбіди лиха. Він би ще їхав.
А ось цей має шат просто капець. Так воно не передає, бо ще поки що в маслі там є купа всякої троботки. Но на ньому є і шат дуже сильно великий. Підшипник розбитий, тут так болтається обойма, що просто капець. Ось так. Будемо міняти підшипники. І тут стоїть резинки ще йдуть, щоб не чути було стуку удару, коли передній міст включається. Муфта тут сідає, чик, там стоїть резинове кольцо одно, і тут так само. Кольця обережно знімаєте, бо інакше підшипники не знімете, кольця пірвете. Так, вибираємо. І ось так виходить. Розібрали ми коробку від BRP 800 Outlander. Ось бачите, голий корпус лишився, картер. Все. Тут виходить, що у нас один ігольчастий підшипник стоїть у цьому корпусі. Його теж прийдеться замінити, бо підшипники я хочу замінити всі. Поставити всі нові підшипники. Тут ось такий йде підшипник, уже обойма внутрішня, там видно є багато корозії. Ось такий підшипничок ігольчастий, замінимо всі. Раз ігольчастий підшипник у тій кришці. Другий ігольчастий підшипник, він розсипався повністю. Це йде на вал, який варіатор, на варіатор йде тут вал. Ось цей заміню, всі шарикові замінимо. Зараз будемо писати список, що нам потрібно для цього. І будемо замовляти деталі. У слідуючій серії вже буде збирання коробки передач. Я це вже все вимию, заміню гольчасті сальники, все почистю. І буду вам детально все показувати і розказувати. Ось така була процедура розбирання коробки передач від квадроцикла BRP 800 кубовий Outlander. Ось вона зараз тут стоїть в коробці, крім карбюратора. Ось стоїть у коробці. Все. І ось тут. І продовження обов'язково буде. Скуплю запчастини. І я все вам покажу, все детально, як складається коробка передач на квадроциклі BRP 800 кубовий Can-Am Outlander. Підпишіться на канал, залишайтеся на моєму каналі, я думаю, що буде цікаво. А головне, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити серію, яка вийде, коли я вже буду це збирати.